Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій. Отже, одразу до новин. І на фронті сьогодні було десять зривів тиші з боку московицьких окупантів. Зокрема, вони застосовували міномети сто двадцятого калібру біля, у напрямку Авдіївки, а також заборонений мінськими домовленостями міномети калібру сто двадцятого теж застосовувалися московицькими найманцями біля Лебединського. Втрат серед наших військових немає. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, повідомляє прес-центр операції Об'єднаних Сил. Ну а тим часом Канада розглядає можливість посилення своєї військової місії в Україні. Про це написало The Globe and Mail. Видання пише наступне. Два джерела, які знайомі із ситуацією, говорять, що міністр оборони Аніта Ананд розглядає можливість розгортання сотень додаткових військовослужбовців для підтримки канадських солдатів, які вже перебувають в Україні на навчальній місії. Інші варіанти, які розглядаються, включають переміщення військового корабля в Чорне море або передислокацію деяких винищувачів Сі Еф вісімнадцять, які базуються в Румунії. І сьогодні стало відомо, нас прес-служба президента ощасливила, що в п'ятницю о дванадцятій нуль нуль буде прес-марафон президента Зеленського. Акредитують не всіх, тому що ковід. Е, у зв'язку із складною епідемічною ситуацією в країні та з урахуванням досвіду попередніх прес-марафонів до участі в цьогорічному заході запрошені журналісти з тридцяти провідних всеукраїнських і міжнародних ЗМІ, кожен з яких матиме можливість поставити главі держави своє запитання та отримати вичерпну відповідь. А як же ковід-сертифікати? Невже не можна перевіряти на вході ковід-сертифікати, які е, можна е, отримати в додатку «Дія»? Хочу зауважити, що завтра о дванадцятій е, буде стрім на каналі SKRYPIN.UA, так що підписуйтесь на канал і ставте дзвіночки, щоб не пропустити, що виходить у нас на каналі. О дванадцятій, нагадую, на SKRYPIN.UA. Тим часом, до речі, Єврокомісія рекомендує пускати в ЄС всіх вакцинованих туристів з третіх країн. Про це нам повідомила Єврокомісарка з внутрішніх справ Ілва Йогансон на брифінгу у Брюсселі. Ми матимемо нові правила для мандрівок в Європейський Союз із третіх країн з першого березня. Зараз ми маємо одні правила для необхідних поїздок, коли люди за термінової потреби завжди можуть приїхати в Є С. Також зараз у нас є список країн, з яких дозволені несуттєві поїздки, тобто для подорожей. Він е, налічує двадцять країн, але тепер ми перейдемо до, від принципу списку країн до індивідуального підходу. Це означає, що ми дозволимо всім вакцинованим людям приїжджати в Є С. І тут вона зауважує, що ці щеплення, які дозволені європейськими регуляторами, а також ті вакцини, які схвалені ВООЗ. Наприклад, в Європі ще досі не схвалили китайський Сіновак, який виходить під брендом Коронавак, ним щеплюються, зокрема, українці, я, зокрема, теж щеплений Коронаваком. Втім, в окремих країнах Європейського Союзу тут слід зауважити, що ця вакцина дозволена і туристів також пускають з, з подібним щепленням. Цю всю інформацію можна знаходити на сайті Міністерства закордонних справ України, і там людей інформують, в які країни можна їздити з щепленнями Сіновак. Але тут зазначають, що якщо Є С також рекомендується впускати таких мандрівників, які щеплені вакцинами, схваленими Всесвітньою організацією здоров'я. Але ці мандрівники повинні будуть здати П Л Р-тест до чи після приїзду в країну. Тобто ті, хто щеплені, наприклад, тим же ж коронаваком, їм потрібно буде ще здавати П Л Р-тест. Люди, які мають сертифікат, що підтверджує одужання після хвороби, також можуть приїхати, здавши П Л Р-тест. Діти віком до вісімнадцяти років можуть приїжджати з тестом, сказала Йогансон. Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті U M N крапка U A, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, підписуйтесь на цей YouTube канал U M N, також у нас є Telegram-канал U M N крапка U A, і туди підпишіться. Закликаю вас поширити це відео, прокоментувати його, поставити вашу вподобайку. Також ви можете нам задонейтити на сайті, для цього всі є реквізити, за що ми дякуємо всі, хто нам допомагає гривнею. З вами був Назар Задрій. Дякую за увагу, бережіть себе.